А я ж вам казав, от ходив по цим всім дипломатичним заходам в Європі і так далі. Казав, що в Європі не можна нічого попускати, бо якщо будете попускати, вони в один день прийдуть до вас. Європейці не вірили, хоча ж ми українці їм це доносили. Дійшло до того, що вже аналістичні акти, ну ви розумієте, що починаються в Польщі. Російська агентура поприносила туди вибухи, а, різні дітонатори і так далі, і хотіла це все провести через там служби КЧЛ, в тому числі, щоб в Америку це все доставлялося. Всього, понятно, знайшли, але поки його шукало вже декілька складів ти в Польщі. Отака от, от історія. В новинах мало про це що намагаються це скрити, і так далі, але це вже відбувається. І чим далі це буде йти? Чим далі Європа буде нічого не робити, це соплі свої жувати, тим далі цей буде відбуватися. От я просто з них дивився, як вони не могли побачити, от Україна з ними поруч бачить, що в Україні відбувається. Вони що думали, зражки про щось домовитися можна чи що. От, будь ласка, вже наявно, дрони літали. Якось дуже вони специфічно на ці дрони зреагували. Вже зі сторони там, Білорусі літають ці зонди, е, типу, як це, які погоду виміряють, типа, да? але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, е, пронесли вибухівку зараз. Польщі в DICL. От теж про питання в, в Європі, які як вони це все контролюють. Як і так все йде. От там, по паспортах хіба що там на границі зерно Можуть зупиняти, а нормально такі речі не, не можуть. Реально, не готові. Ще б чуть-чуть в Америці опинилось би. Ну і, будь ласка, і були б така от історія. Ну, я кажу, що ви про це думаєте, пишіть в коментарі.